Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і сьогодні пропоную поговорити про, так би мовити, красиве. На Росії продовжує палати в різних регіонах, абсолютно не пов'язаних із собою, різно віддалених, але красиво палає. Так, напередодні в Іжевську, що на Уралі, місцеві мешканці повідомляли про потужний вибух десь поблизу заводу ракетних двигунів. У небі було е, видно е, стовп вогню і чути характерний гомін. Офіційні джерела заявили, що надзвичайних та позаштатних ситуацій е, у республіці Удмуртія не зафіксовано. Деякі ЗМІ при цьому писали, що це були випробування двигунів. Цікаво, що е, чомусь не уточнюється, чи вдалими були ці випробування, чи ні. Відкриті джерела пишуть, що в Ягулі є котельні, котельний завод, а також у цьому районі знаходиться випробувальний полігон Воткінського військового заводу, який виготовляє ракетні двигуни. Завод внесений до списку санкцій Євросоюзу через виробництво ракет та боєприпасів для комплексів «Іскандер» та «Точка У», які Росія неодноразово використовувала під час війни проти України. Але найцікавіше – це наслідки події. Місцеве населення настільки довіряє заявам влади про те, що немає підстав для хвилювань, що в місцевих аптека, аптеках на ранок повністю зник з продажу йод, йодид калію. Він, як відомо, застосовується для захисту від викидів радіоактивних речовин. Про це, про це стало е, відомо з локальних чатів у соцмережах, де з'явилися питання про те, а де ж можна купити цей засіб. Ну а продовжився полум'яний вечір в Росії вже у Пермському краї. Тут, у селищі з романтичною назвою Куєда, стався вибух на газогоні. Внаслідок інциденту на залізничній станції місцевій спалахнули, спалахнули три цистерни у складі потягу, а згодом зайнявся і житловий будинок.
Тривала вогняна краса на Росії і зранку п'ятниці. Безпілотники Служби безпеки України вдарили по двох нафтопереробних заводах у Краснодарському краї – Ільському та Афіпському. Про це заявляють джерела «Української правди» в Ес Бе У. Зазначається, що в результаті атаки по Ільському ен пе зе сталася велика пожежа, було уражено установку первинної переробки потужністю три цілих шість десятих мільйона тонн на рік. Ціна такої установки понад пів мільйо-, пів сотні мільйонів доларів. По, по, по Афіпському заводу безпілотники також влучно відпрацювали, але наразі наслідки уточнюються. Як відомо, обидва об'єкти перебувають на відстані близько двадцяти кілометрів один від одного. Місцеві пабліки писали, що росіяни навіть змушені були піднімати в небо літаки. Як бачимо, не надто вони там згодилися. Співрозмовник «Української правди» наголошує, що такі заводи цілком законні цілі, оскільки не лише працюють на оборонку і забезпечують паливом російські війська, але й важливими для економіки, але й є важливими для економіки Федерації. Слід зазначити, що сил на прикриття навіть вже вражених об'єктів у москалів просто не вистачає. Такий висновок можна зробити з того, що е, три з лишком місяці тому Ес Бе У успішно атакувала дронами цей же Афіпський ен пе зе, на якому виготовляли авіаційне пальне для ворожих літаків. Ось такі полум'яні новини на цей час. Е, якщо вам припало до вподоби, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і пишіть обов'язково коментарі.